Алло,
Алло, добрий день.
добрий день.
А, Я дзвоню на рахунок вакансії оператора кол-центру
А, да, да, ви сюди попали. Скажіть, будь ласка, де ви знайшли нашу вакансію?
на Work точка U A. А скажіть, е, це тільки робота в офісі чи можна працювати віддалено?
Бажано перший місяць е, ходити в офіс, ну, щоб більше досвіду набрати, щоб було простіше працювати. І далі можна працювати віддалено, але ну бажано в місяць хоча б по декілька разів з'являтися в офісі.
А скажіть, будь ласка, е, ви кажете, перший місяць треба походити трошки. Е, Ну, справа в тім, що я просто не дуже можу ходити, бо я на кріслі колісному пересуваюсь, і хотів запитати, чи е, можна так проходити, ну, от місяць, а я далі там можу і з дому, ви кажете, працювати.
А,
Чи є у вас е, така можливість?
а, д- дивіться, дивіться, я вибачаюсь, я не, не запитала цього. А в нас, е, на жаль, наш офіс, це офіс банка, скоріше мовлений під е, людей, які з е, на кріслом колісним.
Інвалідність.
Да. А, і тому, скоріш за все, це буде повністю віддалена робота, якщо вас це влаштовує.
А, і навчання, і е, вже сама робота.
Але е, да, да.
Да, класно, мені дуже подобається.
Ну, скоріш, ну, але на е, працевлаштування потрібно е, приїхати в офіс. Ну, прийти.
Да, ну, на, на, дивіться, на корпоратив я можу приїжджати.
А, ну тоді взагалі супер.